Сьогодні зранку отака погода, а я запланував хайкінг. Я їду на Pizol. В автобусі я абсолютно один, окрім водія, тому що йде дощ. Нормальні люди не планують підйом на Pizol. Ну, оскільки це вже моя друга спроба, я все ж хочу перевірити, чи буде дощ, коли я підійду до підйомника, чи ні. А зараз я вам вставлю момент, як це було на початку цього тижня. Я приїхав на Pizol, щоб пройти 5 озер. Боже. Хіряче дощ на всю. І звісно, що мене це не влаштовує, тому я йду до дяді, який відповідає за підйомник, щоб задати йому питання. Скажіть, будь ласка, а дощ сьогодні буде весь день чи ні? По прогнозу погоди так. Але ж я хочу, щоб мене переконали, що я можу йти по цьому маршруту на висоті 2200 метрів і не намокнуть. І цього дощу, який зараз хрячить, недостатньо як доказ. Зараз дощ значно менший, ніж був на цьому тижні, але все одно неприємно. По прогнозу, приблизно через годину повинен він зупинитися і можна буде йти. Але тоді я не встигну, тому що останній підйомник зупиняє свою роботу о 16:30. А зараз в мене на годиннику 10 годин. Ще поки я піднімусь, в общем, часу не так багато. Треба якомога раніше стартувати на цьому маршруті. І, блін, в мене залишився тільки один тиждень для того, щоб мандрувати. І погода в Швейцарії не сонячна на наступному тижні. Ну, такий ліфт для того, щоб просто піднятися до підйомника. Да, виглядає прикольно. Я все ж придбав квиток. І тут у нас отакі автоматичні кабінки, які постійно їдуть, і треба просто в них застрибнути. Ну все. Я їду! Я сів в підйомник і сподіваюся, що коли я піднімусь на висоту 2200, то буду над хмарами і дощу не буде. Але це не точно.
<laughs> Далі все пішло не по плану. Дощ продовжує хірячить. Я на відкритому підйомнику. Він отакий. Я сам. <laughs> Нікого нема. І навіщось їду на самий верх. Мабуть, щоб переконатися, що і там є дощ. Це капець. Отакий у мене підйомник красивий. Ми бачимо, наскільки сильний туман. Отам будівля, її ледве видно. Тому я не знаю, про які гори йде мова, яку красу я побачу, якщо буду йти в такому тумані і під дощем. Це третій підйомник, на якому я їду за сьогодні. Значить, я піднімаюся досить високо. І я знову один. І дощ знову йде. І, боже, мені здається, що це якась дурна ідея. Мабуть, навколо дуже красиво, але я не хріна не бачу. Я зараз стартую на висоті 2200, і моя найвища точка буде 2600. Дощ іде, але це можливість просто зрозуміти, чи хочу я ходити наступний раз в таку погоду. Із гарного, дощ припинився. Я не один на маршруті, я бачив там десь людей. Але що стосується вражень, то от подивіться. Навколо мене, бачите? Ці гори якби є, але я їх не бачу. Тому, мабуть, краще все ж ходити в гори, коли світить сонечко. Тут досить холодно, у мене на голові вже баф, на руках робочі перчатки, бо якщо без цього, то прям дуже неприємно йти. Тропа отака, от таке велике каміння. І це якийсь камнепад, тому що внизу теж все виглядає не очень. Вказівник. Я дістався якоїсь точки. А, он озеро, боже! Ви розумієте, можливо, я вже пройшов якусь кількість озер, але я їх не бачив, тому що все в тумані. Відчуття, ніби я десь на луні. Тільки голе каміння, вода, туман, немає людей.
Мені зараз треба піднятися на цю гору. І от приблизно там, де йде ця людина. Люди йдуть сюди для того, щоб дивитися от на цю мапу, піднімати очі і бачити гори. А тут лежить сніг. Я вже йду 2 години і вперше з'явилося сонечко. Це так приємно, але дуже холодно. Якщо тут ще щось можна побачити, то далі молоко. От прям покажу вам. От так. І от десь там тільки щось. Це дуже красиво.
Корови зробили місиво з цієї стежки, і тому спуск іде дуже повільно. Цікава інформація про Pizol. Раніше на його верхівці був льодовик, але в 2019 році він остаточно розтаяв. Це був один з перших льодовиків Швейцарії, який іщез. Ну от завершився мій похід по п'яти озерам Піцоля. Він дійсно цікавий, але якщо б не туман, то був би ще цікавішим, тому що я тільки бачив дорогу і щось поблизу себе. Впевнений, що в ясну погоду він дійсно вражає. Я вирішив спуститися з гори на отакій чудовій штуці. Не знаю, самокат, велосипед. Сподіваюся, що це буде дуже цікаво. Ух! Я притормажую, тому що випаде телефон. Но враження неймовірні. Дуже яскраві враження від цієї поїздки, але є й недолік. Я весь в грязі. Там, не знаю, штани видно чи ні, але я весь заляпався. Після дощу не варто було кататися.